Перші секунди після вибуху.
Четвертый, пятый, шестой метр. Глубина завала два метра.
Кривий Ріг, жителі багатоповерхівки прокинулись від страшенного гуркоту.
Думала, що або ракета, або щось таке попало.
Вибух був такої сили, що винесло вікна навіть в сусідніх під'їздах, а в епіцентрі з третього по п'ятий поверх почали руйнуватись несучі конструкції, привалюючи під собою власників помешкань. Віктор, житель четвертого поверху. Під час вибуху він, дружина та п'ятирічний син якраз спали на одному ліжку.
Коли стався вибух, і перше, що я побачив, це що на місці, де лежить, мав лежати син, там лежить шматок стіни. І я, звичайно, відразу ж зреагував.
Аби звільнити рідних, чоловік голіруч взявся розбирати завали, підняв шматок стіни.
На адреналіні, я не знаю, була вона важка чи не важка, мені тоді було, я не зрозумів взагалі, що. Просто взяв, від, її відкинув і витягнув.
Син майже не постраждав, а в дружини легкі забої.
Дружина в лікарні, в неї політравми, але без переломів.
В самого ж опіки рук, бо чоловік допомагав гасити пожежу. Рятувальна операція тривала всю ніч та ранок. На третьому поверсі під завалами шукали сорокасемирічного чоловіка. Роботу ускладнювала постійна загроза обвалу.
Ставимо опори, тому що перекриття між поверхами третього та четвертого поверху е, обрушились, і укріпляємо стіни. Зі слів жильців цього будинку, там ще знаходиться одна людина.
Близько десятої ранку чоловіка знайшли мертвим. Внаслідок вибуху постраждали ще семеро людей. Трьом з них знадобилась госпіталізація.
Ожоги э, небольшой поверхности, не тяжелые. Ну и плюс еще травма черепная, сотрясение головного мозга. Мужчина с ожогами, конечно, будет лечиться дольше. Но женщина, я думаю, что в ближайшие сутки двое, может быть, даже быть и выписана.
За попередніми даними районної військової адміністрації та рятувальників, у будинку вибухнув газ.
В одній з квартир, ймовірно, стався вибух побутового газу.
Втім, місцеві мають й іншу версію.
Не буду казати, що саме, я не розбираюся. Ну, запаху газу не було.
Хто виходив з під'їзду, казали, пахне порохом. Не газом.
Тобто це не газ?
Казали, не газом.
В Раді оборони міста заявили, причини вибуху такої потужності все ще не встановлені, триває експертиза. Пані Тетяна мешкає на третьому поверсі, просто поряд з епіцентром. Вціліла лише дивом.
Нікого вдома не було. Ми, слава Богу, я на роботі.
муж в селі, так що повезло.
Але в якому стані помешкання після вибуху й пожежі, жінка навіть боїться уявити.
Окна в мене всі побиті, не знаю, що там внутрі, бо поки нас туди не пускають нікого.
Загалом пошкодження отримали майже чотири десятки квартир. Їх жителі отримають по сорок тисяч гривень першочергової допомоги з міського бюджету. Втім, чи вдасться відбудувати під'їзд або його зовсім демонтують, вирішуватимуть після інструментального обстеження. Воно триватиме два тижні. Світло ж, воду та газ до сусідніх під'їздів вже повернули. А жителі пошкодженого щодо питань розселення можуть звернутись до штабу, який знаходиться в місцевій школі. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.